Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Чекають матері жінки своїх дочок і синів додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею. За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні теплом осяють вам дорогу через мглу. Ви зараз рідної землі захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо додому. І кожен день ми молимось за вас і віримо, що відсвяткуємо перемогу. І прийде він, зірковий український час.
Шановні захисники, ми вдячні за те, що ви захищаєте нас від російської агресії.
Вітаємо вас зі святом, хай вас оберігає Бог.
Поки ти у окопі, солдат, я лежу у своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку. Поки ти ледь втікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою родину.
Але чи ще стояло б те ліжко, та й вся взагалі-то хата? Чи була б іще цілою книжка? Чи могла б я її читати? Чи могла б я ще кутатись пледом, цілувати свою родину? Чи була б ще родина у мене? Чи була б ще я у родини, якби не ти?
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога. Завдяки лиш тобі, наш солдате, є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана моя книжка.
Неодмінно я знаю, вернешся, будеш, хоч вже і є героєм, і родині своїй усміхнешся. Дім всі рани твої загоїть. Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою, так словами і не передати, як я вдячна, що є живою.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Бажаю здоров'я, шановні наші мужні воїни! Вітаю вас із Днем захисників і захисниць України! Щиро дякую за стійкість та незламність, за те, що ми можемо навчатись, займатися творчістю, улюбленими справами, радіти життю. І усе це ми маємо завдячуючи вам, справжнім чоловікам та сміливим жінкам.
Хай Господь оберігає вас і ваших рідних. Повертайтеся живими. Слава Україні! Героям слава! Зі святом!
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені вільнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Любий солдате дорогий, з тобою ми думками, ти захищаєш нас від тих, хто називає нас братами. Невже брат зброєю в руках піде на свого брата, і кров'ю скропиться земля нашого солдата? Себе, рідненький, бережи, прошу, живи, солдате, бо для життя на цей світ тебе привела твоя мати. А ми з молитвою В устах за тих, хто вже у небі, і просим Бога, що послав усе, що лиш нам треба, а понад все потрібен мир і вільна Україна, і ми чекаємо з війни вас усіх живими.
Херсон забув про мирний сон, але він вірить в перемогу. Дніпро шумить із містом в унісон. Тут кожному прийдуть на допомогу. Цінуйте кожен день свого життя. Тут вибухи лунають щогодини, але із вірою у світле майбуття у бомбосховищі народжують дитину. Нескорені, з жагою до життя, цінуємо свободу й волю нашу. Не передати вам це почуття, що кожен день стискає серце й душу. Може, не буде світла і зв'язку, але герої наші захищають. Всім ворогам несуть вони поразку, звільнити лівий берег поспішають. Фортецею став рідний наш Херсон, поранений, але життя триває. Ми відбудуємо кожен твій район, вільний вогонь тут знову запалає. В день звільнення Херсона всі зберуться, хтось принесе кавун, що приберіг, герої у родини повернуться, відчують рідний батьківський поріг. Настане мир, лелеки прилетять, обіймуться усі в кожній родині і будем вдячні все наше життя. Героям слава! Слава Україні!
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах про молитві. На життя полотні вам малюємо дні, де вас успіх чекає у битві, де вас янгольський цвіт укриває від бід. Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице. Тільки вірте у це, захистіть нашу землю і волю.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини. Пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Розривають на шматки твою душу навіки, моя рідна земле, і серця нескорених твоїх доньок і синів б'ються в такт із нею, а вогонь все палить сни із пекельної весни, лиш шукає мати сина в небі. Журавлями прилетим, свою землю захистим. Віримо ми в тебе. Ніхто не забутий, і в серці жах лютий, і ніколи тобі на небі місця не буде. За землю квітучу, за зморену бучу, ти будеш горіти в пеклі, порох клятучий. І Україна ненька вистоїть, пліч-о-пліч з нами завжди істина. Йдемо дорогами не близькими, за нами перемога, і ми вистоїм. Там, на лінії вогню, ЗСУ трима броню за сім'ю та вірних. Майорітимуть вгорі Синьо-жовті прапори патріотів гідних, на наші села і міста чорні гради ти наслав, окропивши всю країну кров'ю. На нашім боці правда й Бог, єдність гасло перемог. Ворогу не віддамо ми нашу землю. Ні, ніхто не забутий, і в серці жах лютий, і ніколи тобі на небі місця не буде. За землю квітучу, за зморену бучу, знай, і Україна ненька вистоїть, пліч-о-пліч з нами завжди істина. Ідемо дорогами не близькими, за нами перемога, і ми вистоїм.